Вітаю вас, любі дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Цуцик. Ви знаєте, чим полюбляє гратися цуцик? Так, м'ячиками. Але він їх загубив. В нього було два м'ячики. Подивіться. Один великий, один маленький. За формою вони круглі. Великий м'ячик зеленого кольору, а маленький жовтого кольору. Давайте сьогодні разом з вами нашому цуцику зробимо м'ячики з пластиліну. Нам знадобиться пластилін двох кольорів та дощечка. Колір пластиліну обирайте будь-який. Я обрала зелений та жовтий. Підготуємо наші ручки та пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику з кулькою їжачком. Масажуємо кожен пальчик. Допоможе в цьому м'ячик. Покотили, покотили і додали ручкам сили. Працювати ми готові. Всі веселі і здорові. Починаємо з вами робити м'ячики. Беремо шматочок пластиліну і розминаємо його в ручках. Тиснемо з усіх сторін. Робимо його м'якеньким. Кладемо шматочок на середину долоньки, іншою долонькою накриваємо і робимо кругові рухи. І викочуємо кульку. Треба трішки постаратись, попрацювати. І у вас вийде гарна кулька. Бачите, ось така кулька зелена в мене вийшла. М'ячик вийшов. Є інший спосіб зліпити кульку. Беріть пластилін, гріємо його в руці, розминаємо, кладіть його на дощечку, зверху долонькою притискаємо і робимо рухи, малюємо коло. І у вас вийде кулька.
Ось такі два м'ячики в мене вийшли. Зелений та жовтий. Великий та маленький. Дітки, ви також робіть м'ячики для цуцика з пластиліну. На цьому кажу вам до побачення. Бувайте!